Христос народився. Славімо Його! Відкриємо Євангеліє від Матвія і прочитаємо з першого розділу, з 18 по 23 вірші. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Еммануїл, з нами Бог. Господь завжди бажав бути поруч, але стіна гріха розділяла людину зі святим Богом. Незважаючи на те, Бог використовував будь-яку можливість бути ближче. Говорив через пророків, мешкав у ковчезі завіту, в скинії, в Єрусалимському храмі. Аж ось сповнився час. І Господь здійснив свій план, можна сказати, свою давню мрію. Втілився в людину, щоб бути поближче, настільки, наскільки це можливо. Але цей Божий крок відкрив неймовірні можливості, про які людина навіть не могла мріяти. Можливість при згоді людини оселитися в серці людини, перебувати там у всій повноті Божества, Богу Отцю, Сину та Святому Духу.
Отже, для всіх, хто народжений згори, дивовижна дійсність. Бог з нами поруч. Але, незважаючи на це, залишається питання, а чи ми з Богом? Бог з нами, але залишається питання, а чи ми з Богом? Як це таке може бути? Нібито Бог, як і обіцяв, прийшов до нас і оселю в нас заклав. Але ж якщо навіть після цього ми не надаємо йому місця, залишаємо сфери нашого життя, де бажаємо керувати самі, без нього, Господь залишається поза дверима. Саме до церкви, до кожного з нас, віруючих, спрямовані слова Христа. Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Отже, Бог з нами, а чи ми з ним? Для тих, хто відчиняє Христу двері серця та готовий коритися Його волі, скинія чи оселя в серці стає частиною реальності, яка чекає в Новому Єрусалимі. Об'явлення 21 розділ, 2 та 3 вірші. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Ісусу від початку земного служіння не було де притулити голову. Але зараз Він бажає мати це місце у кожному серці. І Він має в нас зростати, а наше плотське гріховне «я» повинно понижуватися, навіть вмерти. Народжений Христос, маленький, ще немічний, непримітний, але саме Він стає тим, хто відкриває двері в Царство Боже.
Так і з народженим у нашому серці Сином Божим. Як сказав Іван Хреститель, він має рости, я ж маліти. У Віфлеємі народився Христос, на якого Ізраїль очікував століттями. Також Він є тим, кого прагне наша душа. Бо ж ми так мріємо про мир, спокій, безпеку, любов. І все це надприродно отримуємо через віру в Господа та в Його Небесне Царство. Коли засяяло світло Віфлеємської зірки, сповнилось давнє пророцтво, повторене євангелістом Матвієм. Матвія, 4 розділ, 16 вірш. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. Світло Віфлеємської зірки, початок явного світла Христового, яке бажає засяяти та освітити кожну людину. Та не тільки освітити людину, наше призначення – стати носіями цього світла, нести його далі. Як сказав Христос його послідовникам, ви світло для світу. Чим темніше стає цей світ, тим яскравіше сяє в цій гріховній темряві Віфлеємська зірка істини Христа. Повторю, чим темніше стає цей світ, тим яскравіше сяє Віфлеємська зірка істини Христа. Частиною цього світла має бути і кожен з нас, якщо ми дійсно християни. Як всі ізраїльтяни, Марія вірила в обітницю пророків: Бог пошле свого Месію. Та вона навіть не могла подумати, що це стосуватиметься її. Вона б, мабуть, звинуватила б у богохульстві того, хто сказав би: Бог віддасть свою долю в твої руки, і його втілення залежатиме від твоєї волі.
Чимало людей вірять у Бога, думаючи, що все необхідне для спасіння Він якось владнає. Ми, люди маленькі, що з нас питати? Але раптом ми робимо відкриття, що Бог потребує саме мене, тебе. Бог довіряє кожному з нас певне завдання в цьому світі. Господь діє так само, як і з Марією, даючи своє доручення кожному особисто. Приймаючи звістку про спасіння, потрібно бути завжди готовими погодитися з Богом щодо особистої участі у справі спасіння оточуючих. Свого часу люди, натхненні Богом, проголошували. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 38 вірш. Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Мир на небесах. Звісно, це дуже зрозуміло. А пастухи почули такий спів ангелів. Євангеліє від Луки, 2 розділ, 14 вірш. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І на землі мир. Мир, який на небесах, спускається на землю через служіння Ісуса Христа. Для тих, хто віддає всю славу Богу, відкривається доступ до неземного миру, який на висоті. Незважаючи на те, що відбувається тут, на землі, в серцях, в яких народився Христос, панує надприродний мир. Саме так, бо ж, як стверджує Новий Завіт, Бог нас вже зараз разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Господь народився в Віфлеємі. Цікаво, що сьогодні Віфлеєм, можна сказати, спустошений. Там зараз взагалі нема паломників. Колючий дріт, озброєні люди. Таке, що не бувало вже давно. Але згадаємо, що сталося після народження Христа. Як там вбивали маленьких дітей.
Христос народився близько 2000 років тому. Христос народжується кожен день у серцях тих, хто щиро кається перед Ним у своїх гріхах, присвячуючи своє життя Йому. Христос хай відроджується в серцях тих християн, які колись зробили цей важливий крок, але з часом охолонули у своїй любові до Спасителя та зараз знову повертаються до першої любові. А ознака того, що християнин духовно живий, ясне світло Віфлеємської зірки, світло Христа, який сяє через християнина далеко навколо, як дороговказ від Бога. Ознака того, що християнин духовно живий, ясне світло Христа, яке сяє далеко навколо. І знову ствердження: з нами Бог. І знову запитання: а чи ти з Богом? Якщо розумієш, що ні, або є з цього приводу сумніви, схились перед Христом, як колись схилились перед немовлям Ісусом пастухи, волхви. Схились, сповідуй свої гріхи та присвяти своє життя Спасителю твоєї душі, щоб зараз та вже навіки перебувати з Ним. Амінь.